Пройшли.
Суспільство повинно інтегруватися в військову машину. Все. Армія – це несуча конструкція нашої держави. Є армія, є держава. Тобто все, ворог, він надовго. Тут не треба думати, що Росія так розпадеться, як у нас думає. Хоч можливості є. Я це в другому питанні. Далі. Коли ми обговорюємо питання мобілізації, ми завжди концентруємося тільки на те, скільки людей повинно бути в армії. Ми повинні ще розуміти одне. Тотальна війна передбачає тотальну організацію суспільства. Так? І ми повинні розуміти, що ворог значно сильніший просто за кількістю, за іншими. Тому тут питання в тому, що скільки людей, зрозуміло, що тільки механізація армії, переведення війни на територію Росії допоможе Україні виграти в цій війні. В іншому випадку, ну, просто починається, на жаль, жорстка математика, тому що ми стільки людей можемо залучити, а вони можуть в два рази більше людей залучити, тому що у них є гроші, тому що у них є ресурси, тому що у них багато чого є.